З усіх слів у рестлінгу "ніколи не кажи ніколи" звучить найправдивіше. Кожного разу, коли реслер заявляє, що більше ніколи не матиме справ з WWE, або навіть ніколи більше не вийде за межі квадратного кола, ця заява часто виявляється неправдою в кінцевому підсумку. Відставка професійного реслера не була б такою, якби він не повернувся хоча б на один матч після того, як повісив бутси на цвях. І незважаючи на те, наскільки запеклими можуть бути стосунки всередині WWE, навіть найбільш непередбачувані реслери врешті-решт примирилися з компанією. За ті роки ми бачили кілька малоймовірних моментів у житті WWE, про які самі учасники ніколи не думали, що вони коли-небудь відбудуться. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це "Ніколи не кажи ніколи в WWE". Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Коли ви говорите про моменти "ніколи не кажи ніколи", ніщо не може зрівнятися з моментом, коли феноменальний AJ Styles дебютував на Royal Rumble 2016 року. Роман Рейнс був змушений захищати свій титул чемпіона WWE у важкій вазі проти всіх 30 учасників чоловічого матчу Royal Rumble. Передісторія полягала в тому, що Стайлза щойно вигнали з Bullet Club NJPW, ходили чутки про те, що він може перейти в WWE, але нічого не було відомо. Стайлз вийшов на матч під третім номером, і всесвіт WWE збожеволів. Це був величезний момент для фанатів TNA, NJPW і WWE, і, чесно кажучи, я не думаю, щоб Адам Кол приєднався б до компанії, якби AJ Styles не досяг такого успіху протягом року. Мушу сказати, що феноменальний AJ Styles став неймовірним доповненням до WWE, і він має цю божевільну хімію на рингу майже з усіма, проти кого він проводить матч. Коли завершився традиційний 5 на 5 матч, останніми двома цілями для своїх команд були Сет Роллінс і Дольф Зіглер, останній з яких був надзвичайно близький до перемоги над Ролінсом. Трипл Ейч витягнув рефері з рингу і відправив його в нокаут, щоб уникнути поразки. Головний операційний директор зробив педігрі Зіглеру і поклав на нього плече Ролінса. Щойно нечесний рефері Скотт Армстронг спустився для підрахунку очок, світло згасло і на арені загриміла зловісна музика. Стінг вийшов на арену, щоб викликати бурхливу реакцію, вперше в WWE, одягнувши свій чорний костюм ворона і розфарбувавши обличчя білою фарбою.
Але чому саме зараз? Triple H виглядав так, ніби побачив привида. Обидві суперзірки перекинулися кількома словами, а потім один удар ногою в живіт і Scorpion Death Drop, і кінець був близький. Стінг потягнув руку Зіглера на Ролінса, щоб рефері зробив відлік до трьох перемог. І це стало початком грандіозного матчу мрії на WrestleMania 31. Якби кар'єра Еджа закінчилася у 2011 році, коли він був чемпіоном світу у важкій вазі, і після участі в одному з найкращих матчів на WrestleMania, він міг би піти на пенсію щасливим. Rated R Superstar мав неймовірну кар'єру і зробив більше, ніж, можливо, коли собі-небудь уявляв, залишивши по собі величезну спадщину. Але зал слави WWE, який знав, що його виснажене тіло відійшло у вічність, не погодилося з тим, що він не зміг закінчити все на своїх власних умовах, і через багато років наполегливо працював над тим, щоб перекреслити свій прогноз і здійснити найбільш малоймовірне повернення на круги своя. Нарешті це сталося на Royal Rumble 2020 року, коли Ultimate Opportunist вийшов на матч під номером 21 у хвилюючий момент своєї кар'єри. Едж постійно заперечував, що коли-небудь зможе повернутися на ринг, враховуючи стан його шиї, і здавалося, що він успішно перейшов до акторської кар'єри після завершення своєї кар'єри реслера. Але тоді, коли ми вже думали, що знаємо його, він здивував нас усіх, зробивши те, що ми вважали неможливим. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться багато. Всім до побачення.